Хабі Алонсо – людина, яку назвали обраним, тренер, який мав побудувати династію на наступне десятиліття. Він прийшов, щоб змінити ДНК Мадрида, перетворити хаос на систему, але не протримався й одного футбольного сезону і символічно покинув Реал після нещодавнього Ель Класіко у фіналі Суперкубку Іспанії. Я лише на днях обговорював його із вами, але хто б міг подумати, що саме після такої гри відбудеться рокіровочка на тренерському містку мадридців. Адже вершкові виглядали в тому матчі непогано, якщо не брати, звісно, до уваги їх першочерговий план на гру з ледве не п'ятіркою захисників та індивідуальною опікою від легендарного Асенсіо до не менш легендарного Рафіньї. Гравці Реала билися, огризалися і, звісно ж, використовували свою фірмову мадридську зброю – вибухову миттєвість. І все це при певних кадрових проблемах, невпинного процесу відбудови гри та несамовитих істерик з боку Вінісіуса. Звісно, все це відверто ускладнювало поточний сезон для Хабі Алонсо, його дебютний сезон. Попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. А також можете завітати в телеграм-канал «Будні каталонця». Статистика, меми, новини – все це про наших улюблених каталонців. Посилання в описі під відео. А зараз спробуємо дізнатися, яка ж саме з причин добила Хабі Алонсо та чому Хансі Флік прибив, пережив чи переграв вже двох мадридських тренерів лише за півтора року. Хабі Алонсо мав стати ідеальним архітектором для Мадрида, тактичним генієм із незаперечним авторитетом легенди. Початок був багатообіцяючим. Фанати нарешті побачили структурований футбол Хабі. Команда рухалася синхронно, немов на ідеальному тренуванні, а матчі проти менших суперників перетворювалися на майстер-класи з контролю простору та блискавичних переходів в атаку. Проте ця ідилія тривала рівно до повернення в основу Кіліана Мбаппе. Доки француз хворів, молодий Гонсало Гарсія давав команді обсяг роботи, пресинг та баланс. Але щойно Мбаппе повернувся у старт на великий матч проти ПСЖ, старі проблеми випливли на поверхню. Він не пресингував, він не працював без м'яча, а ще гірше, надто легко втрачав той м'яч. Але з початком сезону в Ла Лізі картина почала перетворюватися. Все ж побудова абсолютно нової ігрової моделі – це питання часу, доволі тривалого часу. Мбаппе розпочав іспанський сезон в режимі суперзірки. Він забивав, віддавав і нагадував себе найкращого зразка 22-го року. Його результативність була бездоганною, а пресинг навіть дещо покращився порівняно з минулим безтрофейним роком.
Формально Реал Алонсо виглядав успішним. Вони лідерували в чемпіонаті, здобули важливу перемогу в Ель Класіко, що було ковтком свіжого повітря після серії невдач епохи Анчелотті. Проте за фасадом цифр ховалася системна вразливість. Справжнє обличчя команди проявлялося не в іграх із середняками, а в протистояннях з елітою. Статистика була невблаганною, кожна зустріч із топ-клубом перетворювалася на тактичне фіаско. Це й приниження від Атлетіко, який на той момент перебував у кризі, і повна безпорадність проти Ліверпуля, який мав власні ігрові проблеми, а також фіаско з ПСЖ. Реал Алонсо виявився королем на папері. Щойно суперник пропонував високу інтенсивність та дисципліновану оборону, структура Хабі розсипалася. Результати почали просідати навіть у прохідних матчах, і амбітний проєкт, який мав змінити історію клубу, почав стрімко йти на дно під вагою власних суперечностей. Це не повністю провина Хабі Алонсо. Значна частина відповідальності лежить на комплектуванні складу. Так, таланту в Реалі через край. Гроші витрачаються космічні. Вони підписали Трента, влітку прийшов Карерас, посилилися Хаусеном. Це все гучні імена, але де тут цілісність? У чому логіка? Проводячи паралелі з Барселоною, трансферна кампанія котрої складалася з 27 з копійками мільйонів проти 167,5 мільйонів євро, подумки замислюєшся, а де справді результат? Флік вирішив ключову проблему каталонців із захистом, затикаючи дири дитсадком з Ла Масії. Він знаходив нових гравців, відкривав в інших унікальні ігрові опції, заряджав команду батьківською, суворою, але все ж любов'ю. В той час, як догматик з Реала не зміг побудувати власну версію топ-колективу навіть завдяки багатомільйонним підписанням. Не забуваємо про вагомі відмінності. Це перший сезон Алонсо у мадридському колективі. Іспанець дійсно потребував більше часу для налагодження ігрової картини. До того ж, роздягальня вершкових ніколи не славилася такими якостями, як каталонська. Подивіться на Барселону, там усі за Фліка. Які б труднощі не виникали у команди, ігрові, кадрові, ментальні, всі все одно розуміють, що працюють заради одних і тих самих цілей: возвеличення клубу, позитивні емоції для вболівальників, завоювання трофеїв. Кожен гравець працює над собою не лише заради себе та власної футбольної кар'єри. Є спільна мета, котра підкреслюється сімейними цінностями. У Барселоні є ця спадщина Ла Масії, любов, відданість клубу. В реалі такого немає і ніколи не було. Навпаки, гравці ледве не гризуться між собою, і з кожним новим днем це все менше і менше схоже на здорову конкуренцію. Найабсурдніше те, що Вінісіус, Родріго та Мбаппе всі троє хочуть грати виключно з лівого флангу. Це просто тактичний глухий кут.
Краща позиція для Беллінгема – це десятка. Ми всі бачили, як він розцвів у свій перший сезон під керівництвом Анчелотті, коли вони взяли чемпіонство. Але зараз він не може грати ближче до атаки. Чому? Бо у тебе є Мбаппе, який більшу частину матчу просто не відпрацьовує в обороні. У тебе є Вінісіус, який миттєво випадає з гри, якщо щось іде не за його планом. Його працездатність у такі моменти просто випаровується. А Родріго, ми взагалі перестали розуміти, яка його роль. Він став катастрофічно нестабільним, він майже не отримує ігрового часу, і ця тенденція тягнеться ще з минулого сезону. Це вже не той гравець, який був життєво важливим гвинтиком, забивав і віддавав у критичні моменти. Усі вони тупцюють в одній зоні, і це змушує Беллінгема опускатися все глибше і глибше. Федеріко Вальверде, який, мабуть, був найбільш стабільним польовим гравцем Реала протягом останніх 5 років, тепер змушений грати правого захисника. Все тому, що Карвахаль травмований, а коли він був у складі, то грав просто жахливо. Це максимально дивна побудова складу. Куртуа рятував цей проєкт безліч разів, але навіть його геній не може приховати відсутності якісного футболу. До того ж стає очевидним, у Хабі Алонсо немає підтримки керівництва, під нього не роблять трансфери. Можливо, Трент був винятком, але загалом тренеру просто не дають грати так, як він вміє. Ми пам'ятаємо його Байер, це була система з 5 захисниками, де вінгбеки створювали неймовірну ширину та атакувальну міць. У Реалі йому це заборонили. Схоже, Флорентіно Перес просто не хоче, щоб його команда грала в три центральні, та й грати, чесно кажучи, ніким. Захист постійно в лазареті, Рюдігер не в формі, Мілітао кришталевий, Асенсіо нестабільний, а у Хаусена теж проблеми зі здоров'ям. У Алонсо просто немає трьох стабільних центрбеків, щоб виставити їх на матч. Ситуація сюрреалістична. Тренер не може реалізувати свою модель, а коли намагається хоч трохи до неї наблизитися, у нього немає відповідних гравців. Реал будував команду Галактікос без жодної логіки, де вінгери заважають один одному. Вінісіус і Мбаппе не доповнюють один одного, вони роблять один одного гіршими. Це як історія Месі та Грізмана. Лео залишався величним, але Грізман поруч із ним просто зник як автономна бойова одиниця. Вони не працюють у парі, особливо коли треба грати без м'яча. Що робити, коли гравець вимагає 30 мільйонів євро на рік, але при цьому не може обіграти свого опонента або відправити м'яч у сітку воріт? Що робити, коли Беллінгем виглядає як умовний Бентанкур? Вінісіус – ідеальний приклад проблем, з якими зараз стикається Реал Мадрид, адже його конфлікти з Хабі були абсолютно публічними. Не дивно, що між ним і іспанцем виникла напруга.
зважаючи на те, як сильно його опікав Анчелотті. Хабі намагався прищепити культуру відповідальності. У Реалі ти добре граєш, отримуєш більше ігрового часу. Як наслідок, Віні часто залишали поза складом, коли він грав погано. Але через сльози і істерики Віні домагався свого і знову починав грати більше. Для будь-кого, хто знає історію Реал Мадрида, не повинно бути сюрпризом, що ця третя версія Галактікос виступає нижче очікувань. Вони проходять через ті самі проблеми, з якими стикалися перші дві версії Галактікос – надлишок егоїзму та остання стадія зіркової хвороби. Особливо мене вразив в негативному контексті момент після нещодавнього Ель Класіко. Цей епізод ідеально ілюструє, чому кар'єра Хабі Алонсо на посаді головного тренера мадридського Реала добігла кінця. Ситуація показова. Тренер просить команду влаштувати Барселоні чемпіонський коридор. Кіліан Мбаппе відповідає категоричним «ні», і на цьому розмова закінчується. Алонсо не сперечається, не наполягає на своєму авторитеті. Він мовчки ковтає поразку і йде далі. Саме цей момент підсвічує головну проблему – гравці не йдуть за ним. Алонсо так і не вдалося знайти ту формулу, яка перетворила б цей зірковий склад на стабільну машину для перемог. Публічний демарш головної зірки остаточно підірвав авторитет наставника. Весь сезон ширилися чутки про напружену атмосферу в роздягальні, і хоча футболісти намагалися це заперечувати, диму без вогню не буває. Якщо такі ключові фігури, як Вінісіус Жуніор, не демонструють повної відданості проекту тренера, це вже не просто тривожний дзвіночок, а справжня сирена. Подейкують, що Вінісіус був глибоко розчарований рішеннями Алонсо, особливо після кількох матчів на лаві запасних. Справа дійшла до ультиматуму Флорентіно Пересу. Бразилець нібито заявив, що не підпише новий контракт, доки Алонсо залишається біля керма. Реал Мадрид – це специфічний клуб, де реальна влада часто зосереджена в руках гравців. Тому Алонсо від самого початку ходив по лезу ножа. Це місце з іншими пріоритетами. Звільнення Хабі Алонсо – це трагедія завищених очікувань. Іспанець – блискучий тактик, можливо, один із найкращих у своєму поколінні. Але Реал Мадрид – це специфічне середовище, де дипломатія важливіша за тактику, а управління его важливіше за структуру пресингу. Хабі не провалився як тренер, він провалився як тренер Реала. Його ідеї потребують часу та повного підпорядкування, чого в Мадриді йому дати не могли та й не хотіли. Цей кейс вкотре доводить, не можна просто скопіювати успішну модель одного клубу, як, наприклад, того ж Байеру, і вставити її в інший, ігноруючи контекст.
Що далі для Алонсо? Без сумніву, він очолить інший топ-клуб, де його системність цінуватимуть більше. Можливо, Ліверпуль або Баварія вже готують пропозиції. А Реал Мадрид знову входить у свій улюблений стан турбулентності, шукаючи нового рятівника. Арбіола навряд чи затримається в клубі, а цей новий рятівник повинен буде помирити зірок і повернути трофеї. Але цей короткий період правління Алонсо залишиться в історії як нагадування. Навіть найкращі тактичні ідеї безсилі, якщо роздягальня не готова за них помирати, а керівництво не готове чекати. Як ви гадаєте, чи правильний вибір зробив Хабі Алонсо, покинувши Реал Мадрид? Чи це помилка зі сторони клубу, який міг його звільнити? Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів, але вже про Барселону.